Доброго дня, шановні вільнянці! 24 серпня Україна святкує подію, яка стала для неї знаменною – День Незалежності. За ці роки я чув чимало думок щодо цього свята. Від того, що це дійсно важлива дата в історії, до відвертого невизнання. Проте, незалежно від особистих позицій, це вже факт, який здійснився. І думаю, що всі ці думки має об'єднати одне, що Україна – це не тільки геополітичне поняття. Україна – це ви, ваші друзі, рідні, сусіди. А разом ви зробите більше, ніж кожен окремо. І зробили чимало. Саме завдяки цьому Вільнянський район гідно пережив важкі часи переходу від однієї держави до іншої. Це було головною інтонацією урочистості, яка відбулася у районному палаці культури. 20 років відбудови нової держави – це зовсім невеличкий вік, особливо враховуючи те, що відстроювати доводилося на розвалинах. Проте Вільнянщина пережила ці часи гідно. На фоні загальнодержавного руйнування усіх сфер район зберіг свою промисловість – усі 12 підприємств. Не закрилася жодна школа, на належному рівні збереглася галузь охорони здоров'я. Що стосується соціальної сфери, то достатнім прикладом буде рейтинг обласної адміністрації, де в цьому напрямку Вільнянський район зайняв перше місце серед районів області. На цьому наголосив у своїй промові голова райдержадміністрації Сергій Борисенко.
Вільнянці роблять свій внесок у загальну справу трудовими, творчими здобутками, зустрічають визначну ювілейну дату. Вчора, 22 серпня, на урочистому засіданні з нагоди Дня Незалежності України голова облдержадміністрації Борис Федорович Петров у своїй промові відзначив позитивну динаміку в економіці регіону. Незважаючи на труднощі, пов'язані з кризовими явищами, нам вдається не допускати різкого скорочення виробництва. За роки незалежності збережені і працюють всі 12 підприємств району. Шукати вигоду і з непростої ситуації допомагає цілеспрямована робота місцевих підприємців та районної влади на створення сприятливих умов для інвестування в основний капітал підприємств та залучення іноземних інвестицій. Великі надії ми покладаємо на найбільші підприємства міста, науково-виробниче підприємство «Ріст» та машинобудівельний завод. Італійська компанія «ФІСА» зацікавилась можливостями співпраці з Ростом і вже окреслили її напрямки, одержані замовлення на виготовлення першої експериментальної продукції крісел для швидкісних електропоїздів. Зокрема, завтра приїжджають гості і буде підписано цей договір. Нещодавно відбулася ще одна знакова подія – завершено виробництво головної частини тепловоза нового покоління. Продукція вже відправлена залізничникам Росії. Приємно відзначити результативну роботу товариства «Ритм», Колектив якого представлено до престижної нагороди всеукраїнського знаку якості «Вища проба» з правом маркування продукції та ділової документації відповідною символікою. Сьогодні основними напрямки діяльності «Ритму» є виготовлення корпусів акумуляторних батарей та на автомобілі усіх видів та бетонних елементів мощення. Вийшов на промислову потужність Янцевський гранітний кар'єр, на новий розвиток спрямовано виробництво Вільнянського маслозаводу. Сумлінно працює більшість сільгоспвиробників. Нині зібрано 56,4 тисяч тонн зерна, найвищої врожайності цього року досягли товариство «Прогрес Агро», приватне підприємство «Родіна», ВАТ «Петро-Михайлівський». До 16 більше центнерів з гектара плануємо одержати соняшнику. План надходження власних доходів до загального бюджету району за перше півріччя виконано майже на 113%. Це дає змогу забезпечити фінансування освіти, культури, медицини і інших галузей. Впевнений, що так буде і далі.
Отже, незважаючи на всі складнощі, а їх на сьогодні більш ніж достатньо, за 20 років зроблено чимало. В першу чергу це заслуга тих, хто не злякався. Сьогодні ці люди отримали нагороди від обласної та районної державних адміністрацій.
Почесною грамотою за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці незалежності України нагороджується Рижа Людмила Пилипівна, директор Петромихайлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Грамотою нагороджується Науменко Станіслав Павлович, директор Вільнянської дитячої художньої школи.
На початку будівництва нової держави була і інша, не менш важлива проблема – перейти від тоталітаризму до демократичної моделі управління, де головне слово за місцевою громадою. Що стосується Вільнянщини, то 20 років по тому можна сміливо сказати – процес відбувся досить безболісно. Підтвердженням є рейтинг довіри мешканців своїм представникам в органах місцевого самоврядування, багатьох з яких обирали по кілька разів поспіль. Багато й хто сьогодні працює у місцевих радах. Цього дня вони отримали почесні відзнаки від обласної та районної рад.
Викриття злочинів на території Вільнянського району Запорізької області та з нагоди 20-річчя незалежності України орденом за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня нагороджується Катюха Олександр Васильович, начальник органу Вільнянського районного відділу міліції.
Полковник міліції. Розпорядженням голови Запорізької обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадську діяльність та з нагоди 20-ї річниці незалежності України грамотою Запорізької обласної ради нагороджується Дерко Любов Іванівна, секретар постійної комісії Вільнянської районної ради з питань бюджету та економічного розвитку.
Сьогодні свято, тож ми навмисно не торкнулися проблем, які і зараз потребують серйозного втручання. Але це вже процес щоденної діяльності. Про це ми розповідатимемо вже у звичайному робочому режимі. Як ви помітили, у попередньому сюжеті я навмисно не торкнувся теми культури. Як ми знаємо, ця галузь зараз переживає нелегкі часи. Але й досягнень вистачає. Вільнянські колективи неодноразово перемагали на всеукраїнських та обласних конкурсах. Проте побачити разом їх не так уже багато можливостей. Це свято – одна з таких. На сцені Вільнянського палацу культури зібралися дійсно краще. Проте не буду відволікати вас від цього свята. Далі відеоогляд Віталія Стешенка.
Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька Рождается новый день, и мудрое утро широко распахнет этот мир для любви и добра.
Я хочу побажати в першу чергу всім вам міцного здоров'я, благословення Божого і всього самого-самого найкращого. А разом з побажаннями я хочу подякувати, щиро подякувати всім, хто приймає участь у житті нашого міста, міста центру нашого Вільнянського району. Я в першу чергу хочу низько вклонитися і подякувати всьому депутатському корпусу Вільнянської міської ради. Я хочу подякувати депутатам районної ради, особливо Вадиму Вікторовичу Кривохатьку, за те, що він так піклується, турбується про наше місто. Я хочу подякувати депутатам обласної ради, особливо Кіркову Олександру Федоровичу. І щира вдячність дійсно і народним депутатам, а особливо Пеклушенку Олександру Миколайовичу, за ті кошти виділені, за допомогу виділені коштів на дитячий садок. Я щиро дякую вам всім, шановні, і вітаю вас зі святом.
Отже, шановні друзі, на цьому майже усе. А вам я раджу тримати кулаки за вільнянських боксерів, які вже незабаром вийдуть на ринг 16-го міжнародного турніру у Кирилівці. Буду там і я, і повернуся, розповім, як наші виступили. Я Дмитро Попов. Не прощаємось.